Як зробити так, щоб люди приходили у вашу команду або купували продукт без вашої активної участі? Давайте розберемо на прикладі звичайного супермаркету. Коли ви приходите в магазин, ви бачите там м'ясо, хліб, овочі, багато продуктів, які хочеться купити. У блозі в нас має бути написано про партнерство або про продукт настільки смачно, щоб людям хотілося приєднатися в команду або спробувати продукт. Друге, коли ми йдемо по супермаркету, ми бачимо зручну навігацію. Там такий відділ, там такий, а там третій. У блозі це має бути актуальні і мають бути пости. В актуальних ми надаємо вичерпну інформацію про себе, чим можемо бути корисні, закулісся роботи, для кого ми, наші відгуки, кейси і все-все, що може бути пов'язано з вашою експертністю або із вашим продуктом. І обов'язково мають бути закріплені дописи, щоб людина відразу зрозуміла, хто ви і чим можете бути їй корисна. Ну і коли ми приходимо за одним продуктом в магазин або за двома, а часто буває, що виходимо із повним кошиком. У блозі за це відповідають заголовки. Коли людина прийшла на один допис або на один рілс, зайшла у блог, а там стільки всього цікавого, що очі розбігаються і все хочеться переглянути і перечитати. Дописи, і заголовки, і рілси, все має бути із правильними сенсами. Вкладайте у свої публікації правильні сенси, правильний зміст, і тоді люди будуть розуміти, що ви хочете їм донести, навіть якщо ви не будете у блозі на зв'язку 24 на 7. А як знаходити ті правильні сенси і придумувати круті заголовки, ми будемо розбирати із партнерами в кінці травня, ви можете ще приєднатися.